4 квітня 2022 року українські воїни остаточно вибили російських окупантів з території Сумщини. Ворожі війська зайшли в область 24 лютого. Росіяни принесли на Сумщину смерті та руйнування. У багатьох містах і селах точились запеклі бої. Та завдяки потужному спротиву місцевого населення і мужності захисників область вдалося звільнити від ворога. На сесії Сумської обласної ради розглянули кадрові питання. Віктор Федорченко оголошує кандидатури на обрання заступниками. Представник фракції «Слуга народу» Микита Баня, Костянтин Товстуха, член фракції «За майбутнє». В сесійній залі перерва на підготовку до таємного голосування. Далі депутати отримують по два бюлетені та визначаються в кабінці для голосування за чи проти. Лічильна комісія озвучує підсумки таємного голосування. Бюлетенів 64 по кількості депутатів. Фактично ж голосувало 43 обранці. По одному бюлетеню за кожного з кандидатів визнані недійсними.
Результати таємного голосування за обрання заступником голови обласної ради Бані Микити Віталійовича. За – 40, проти – 0, утримались 2. Таким чином, за результатом таємного голосування Баню Микиту Віталійовича обрано заступником голови обласної ради. Результати таємного голосування за обрання заступником голови обласної ради Товстухи Константина Олександровича. За 40, проти 0, утримались 2. Таким чином, за результатами таємного голосування Товстуху Костянтина Олександровича обрано заступником голови обласної ради.
Обидва новообрані заступники склали присягу посадової особи місцевого самоврядування про сумлінне служіння громаді Сумської області. Роботи вистачить усім, так коментує свіжі кадрові призначення голова ради, у якого тепер 4 заступники.
За Вадима Лисого, які його повноваження?
Він буде курувати схему реорганізації медичної галузі. Ісмаїлов буде працювати тільки з військовими на оборону, на роботу з обласною адміністрацією, іменно Помощь обласної ради військовим. Що касається Бані, значить, економіка, Товстуха теж. Роботи всім хватить. Хватить роботи. Тим більше, що ми плануємо делать реконструкцію і закончить реконструкцію онкодиспансера, кардіологічного центру і перинатального центру.
Щодо додаткових фінансових витрат з обласного бюджету на отримання нових посадовців обласної ради, Віктор Федорченко відповів так.
Заробітні плати ми нічого не потеряли, тому що ми убрали должность нашого начальника управління бюджетної комісії. Ми її, тому що обласна рада зараз бюджетом не займається, займається обласна державна адміністрація. Так бюджет от этого не пострадав.
Щодо діяльності бюджетної комісії, за словами Віктора Федорченка, її склад вже визначений і на одному з подальших засідань сесії оберуть голову, який працюватиме на безоплатній основі. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
Якими бувають вибухонебезпечні снаряди і що робити у випадку, коли раптово побачив перед собою підозрілий предмет? Про базові правила мінної безпеки школярам Сумської школи номер 7 розповіли співробітники Головного управління ДСНС України в Сумській області.
Подивитись, вони заброшені на обочинах проїжджої дороги, їх можна знайти будь-де.
Вони дізнаються багато чого нового, в тому числі різні вибухонебезпечні предмети, які вони не бачили. В тому числі багато дітей вже велику кількість вибухонебезпечних предметів завдяки новинам та нам вже і знають, бо я коли приходжу на лекції, вони вже самі мені можуть щось розповісти, розказати, що потрібно робити, що не потрібно робити.
Під час уроку діти ознайомилися із видами протипіхотних, протитанкових мін, побачили, як виглядають і як можуть маскуватися саморобні вибухові пристрої, і до яких наслідків може призвести необережне поводження із такими знахідками.
Ми дізналися, що якщо ми побачили на вулиці підозрілі предмети, ми маємо відійти на 100 метрів від цих предметів, зателефонувати 101 102, щоб повідомити про таку знахідку.
Дякую нашим захисникам ДСНС, що провели нам таку цікаву лекцію. Воєнний стан як-не-як. Ми бачимо, що твориться навкруги в інших містах. Та дякуємо за детальну інформацію. Ми дізналися, що ні в якому разі не можна забирати з собою позначки міни. Також вони можуть бути офіційними, але не або неофіційними.
Ну і ми сподіваємося, що ця інформація нам не знадобиться.
Пізнавальний захід працівники ДСНС організували до Міжнародного дня просвіти із питань мінної безпеки. Говорять, для нашої області це питання вкрай актуальне, адже значна територія Сумщини і досі замінована ворожими снарядами і боєприпасами, а найближче прикордоння і до сьогодні щоденно піддається обстрілам.
Лише за один рік роботи наших піротехніків на території лише однієї Сумської області, тільки нашими піротехніками вже вилучено і знищено майже 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. Це їхній арсенал найрізноманітніший, в тому числі і було 15 потужних авіаційних бомб. Територія, де знаходилися ці боєприпаси, найрізноманітніша. Це практично вся Сумська область, де і курсувала ворожа техніка, де і були прильоти.
Такі лекції спеціалісти ДСНС регулярно проводять по всій Сумській області – і для школярів, і для дорослих. Обережними сьогодні мають бути всі, бо невідомо, де саме може чекати чергова небезпечна знахідка.
На території Сумської області зафіксовано 20 випадків, які призвели саме через ворожі боєприпаси до травмування та загибелі людей. Тому ми вкотре просимо громадян, будь ласка, не ігноруйте знаків мінної безпеки. Та територія, яку ми не можемо обстежити, ми її обмарковуємо і встановлюємо відповідні знаки.
Під час зустрічі школярам розповіли, як виглядають ці самі знаки мінної небезпеки, показали, як працюють спеціалісти ДСНС, які інструменти і засоби вони використовують на виїздах на ті чи інші надзвичайні події. Кожен учень міг приміряти бронежилет, форму і каску, в яких працюють рятувальники.
Ні, ніколи подібного не міряв, воно таке тяжке на плечі. Ну, це, напевно, більше для старших. Нам класний керівник уже проводив класні години, ну, по мінній безпеки, але ми ще не дивились ніколи машини, де Державної служби надзвичайних ситуацій. Мені дуже сподобався цей сьогоднішній захід.
Для проведення уроків безпеки цьогоріч у школі відкрили спеціально обладнаний кабінет. Такі ж кабінети облаштовують і в інших навчальних закладах міста. Заняття проводять і для першачків, і для учнів старших класів.
Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій майже кожного тижня відвідують наш навчальний заклад. Не лише вони, і представники поліції, і представники медичних закладів. І, звичайно, це дуже гарно, коли з дітками проводять такі заняття.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
Чи можливо ввімкнути вечірнє освітлення в Сумах в період до комендантської години? На подібні звернення сумчан міський голова прямо відповідає – поки що ні.
Ми включили світлофори, ми включили пішохідні переходи. Треба збільшити кількість пішохідних переходів, включити їх всі. Але поки що освітлення Ми вмикати не будемо. Ми не можемо це зробити без відповідного погодження і згоди на виконання даних робіт від військової адміністрації обласної або від військових, від ОТУ Суми.
Ще рік тому, нагадує сумський міський голова, листом від керівництва Сумської обласної військової адміністрації було рекомендовано дотримуватись нічного режиму світломаскування, і це розпорядження досі діє.
На даний час дане розпорядження не відмінено, іншого розпорядження від обласної адміністрації не надходило. Рекомендації погодження або вимоги включення освітлення до нас не надходило. Єдина була рекомендація поліції, рекомендація військових включити пішохідні світлофори і пішохідні переходи, що ми і зробили.
Не забуваємо, що Суми зовсім поряд із прикордонням, яке щоденно обстрілюється з-за російського поребрика. Тож міський голова переконаний, перестороги військових обґрунтовані.
Для мене головне, щоб ми зберегли в безпеці наше місто, щоб ми не наражали на небезпеку артобстрілу, ракетних ударів наших містян і наше місто. Мені закидають про те, що є координати, є сучасна зброя, але є і інша зброя, яка також може впливати на життя і безпеку нашого міста. Є відповідні групи, ворожі групи ДРГ, є відповідний порядок. Тому ми тільки можемо включити після рішення військових, поліції, органів правопорядку і обласної адміністрації.
Проте міський голова минулої п'ятниці, 31 березня, звернувся з цього питання до керівництва обласної військової адміністрації.
Ми направили листа, відповідно, командуючому ОТУ, ми направили листа голові адміністрації, виконуючому обов'язки, для того, щоб вони опрацювали питання військової можливості, з військової точки зору можливості включення, і чітко прописали, покладаючись на їх листа, повністю зміст їхнього листа минулорічного, просимо надати чіткі рекомендації щодо дій в даній ситуації.
З наближенням Великодня міська влада у Сумах запланувала збільшити кількість комунального і приватного транспорту, особливо на маршрутах, що прямують до найбільших міських цвинтарів.
Ми мобілізуємо весь транспорт, який у нас є. Ми відремонтували всі автобуси, які були поламані, тролейбуси ми хочемо збільшити. І також всі тролейбуси на автономному русі, вони будуть задіяні, щоб люди добралися до цвинтарів. У минулому році ми, зрозуміло, у нас була інша зовсім ситуація, але в цьому році ми хочемо відновити, щоб люди до 40-ї підстанції доїхали на Баранівку.
Новини СТС.
Рік війни для прикордонних великописарівських закладів освіти минув у складних умовах. В утвореній у 2020 році селищній громаді є ліцей з філіями, школа, три дитячих садочки та позашкільні заклади.
Існувало кілька варіантів роботи галузі освіти, але зупинились на комунальній установі, що надає бухгалтерські послуги.
Ми не розуміли, наскільки ми можемо відпустити у вільне плавання наші школи, наскільки вони готові були пережити, скажімо так, два стреси – і створення громади, і створення, і отримання власної автономії.
Цей досвід виявився цікавим та корисним, і навіть зараз, попри складні фінансові умови, близькість до кордону та постійні ворожі обстріли, галузь освіти розвивається.
Да, важко, важко, тому що зменшена кількість видатків, особливо зараз є освітня субвенція, але ми не зупиняємося. Нам було придбано новий автобус, було придбано нове обладнання для кабінета психолога, для інклюзивно-ресурсної кімнати. Тобто ми не зупиняємось, ми стоїмо, фінансування йде.
Грошей, скажу, що дуже мало. Я як депутат селищної ради знаю цю обстановку дуже хорошо, що грошей зараз дуже не вистачає. Ми все одно шукаємо кошти, виділяємо на освіту.
Школи розвиваються та впроваджують до освітнього процесу різні ініціативи STEM-освіту, інтерактивну підлогу та класи безпеки.
Щоб розвивати в дітей креативність, інноваційність, ми створили STEM-клас. І на базі STEM-класу працює гурток робототехніки. Навіть коли в нас зараз відбувається дистанційне навчання, щодня діти приходять до Тетяни Валентинівни, працюють, створюють нові моделі, експериментують. І я думаю, що саме ця діяльність допоможе їм в майбутній виборі професії.
Учні використовують робота задля вирішення різних ситуацій. За допомогою такої машини можна доставляти їжу, саджати рослини та дарувати подарунки. Усе залежить від налаштувань та фантазії дітей.
Я іноді підказую ідею, далі вже все це творчість наших діток. Дітки у нас дуже творчі, дуже такі придумкуваті.
Війна змінює плани, і зараз ефективнішою буде інша система функціонування закладів середньої освіти. Прийнятий у 2017 році закон України про освіту задекларував автономію та академічну свободу закладам освіти, що нерозривно пов'язаний із забезпеченням якості освітніх послуг.
Коли держава наша перебуває в стані війни і досить таки прикута увага донорів європейської спільноти, є донори, які готові фінансувати розвиток усіх галузей, в тому числі освіти, вірніше, і в першу чергу освіти наших діток, то на часі визріває варіант автономії.
Вже підготований проект рішення сесії про надання автономії школі, ліцею та філіям. Автономія надає суб'єктам освітньої діяльності право на самоврядування. Тобто заклади зможуть самостійно брати участь у міжнародних грантових програмах, ухвалювати організаційні та фінансові рішення. Місцева влада зазначає, що це відкриє нові можливості для розвитку галузі.
Це буде великий плюс в тому, Що директор школи, працівники школи матимуть можливість напряму комунікувати уже із благодійними фондами, із громадськими організаціями, які готові осучаснювати матеріальну базу, які готові надавати послуги з навчання персоналу.
До прикладу, у Сумах автономно працюють 90% шкіл. Директори говорять, це суттєво розширило повноваження та збільшило швидкість вирішення нагальних питань.
Ми маємо можливість, звичайно, самостійно обирати персонал, який буде надавати якісно освітні послуги, розподіляти фінансово кошти, які передбачені, витрати яких безпосередньо будуть необхідні сьогодні і зараз. Ну і, відповідно, здійснювати розвиток навчального закладу.
У школах розуміють важливість ініціативи. Насамперед, завдяки цьому буде простіше впровадити стратегію розвитку навчальних закладів. Таким чином, директори стануть управлінцями, а не виконавцями.
Повинна бути співпраця, ми повинні прагнути до найкращого, до нового. Треба, прагнути до майбутнього.
Директори зазначають, процес переходу до автономії стартував. Вже тривають консультації з закладами, що мають відповідний досвід.
Ми не проти автономії, але дуже багато є складників. Академічна автономія у нас вже давно. Кожен учитель вибирає свій метод, як він буде працювати, форму, як він буде викладати урок. А от фінансово ми ще не навчені.
Є лише спілкування з колегами щодо автономії їхніх закладів, такі нові підходи, їхні підходи до автономії. Будемо опрацьовувати, прагнути, намагатися створити щось нове і в своєму закладі.
Ця ініціатива – крок до успішного майбутнього, говорить голова громади.
Ну, ми налаштовані на життя і на перемогу, тому наші навчальні заклади повинні вийти із війни вже оновленими.
Юрій Котляр, Євген Сердюк. Новини СТС. У СумДУ зустрічають давнього друга і партнера, професора Дублінського інституту дизайну та технологій Девіда Квіна.
Починаючи з 2012 року ми співпрацюємо з цим університетом. Для нас це не просто співпраця, а вже певна історія, справді історія. Ну, власне кажучи, напевно, три таких основних проекти, які були, це модернізація вищої освіти взагалі відповідно до європейських стандартів, модернізація журналістської освіти, ну і зараз виконується ще третій проект по імерсивним технологіям.
Крім того, вдалося спільно впровадити низку проєктів з обміну кращими практиками організації освітньої та наукової діяльності.
Yeah, I think that's one of The very interesting things working with Summy State University is that there's such a range of opportunities.
В цьому є перевага співпраці з Сумським державним університетом, що є дуже багато напрямів. За останні 10 років ми реалізували цілу низку проєктів.
Past 10 years, we've worked on a number of projects to develop study programs which are very academic.
Перші проєкти були щодо розбудови наших освітніх програм за європейськими стандартами.
Then we worked on
Попри воєнні дії на території Сумщини, університет не припинив розвиватись і розбудовуватись як європейський освітній заклад. Співпраця з міжнародними партнерами, зокрема Дублінським інститутом, лише посилилась.
Це якраз приклад саме довгострокових таких зв'язків, довгострокової співпраці, коли навіть не пов'язані друг з другом тематикою проекти, але все рівно співробітництво зберігається, і від одного проекту рухаємось в інший і так далі.
Наступні проекти, над реалізацією яких вже працюють освітні заклади, стосуються зелених технологій, життєдіяльності університетів та розвитку медіа.
And the next projects we worked on then were journalism
Наступний період співпраці він стосувався модернізації освітніх програм з напряму журналістика і медіа, що для України дуже важливо, для того, щоб інформаційний простір був наповнений відповідними фахівцями.
Ukraine, which is a very, very important project. Now we're moving on to green campus and technology expanding We're also moving on to the development of media use across.
Також ми тепер будемо працювати над зеленими технологіями.
Сумський державний університет вже працює над впровадженням нових проєктів у взаємодії з міжнародними партнерами.
Вони, як вже зазначалося, стосуються і покращення якості і відповідності європейським стандартам наших освітніх програм, посилення наших досліджень. Ми працюємо над діджиталізацією, використання доданої реальності, віртуальної реальності, тобто імерсивних технологій в діяльності університету.
Девід Квін став першим представником іноземного освітнього закладу, який особисто приїхав до СумДУ у воєнний час.
Професор Девід Квін війде в історію нашого університету і як людина, яка мужня, яка, незважаючи на небезпеку, незважаючи на інформацію про обстріли території і таке інше, знайшов собі мужність і приїхав відвідати наш університет.
Професор Девід Квін називає себе амбасадором СумДУ в Європі і вважає своєю метою інформувати колег про успішні освітні практики в Україні. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.